Проактивна буває діяльність у Зеленського, але ж знову ж таки вона іноді більше шкодить, ніж допомагає. Нагадаю, що оця історія з корисними копалинами, вона ж була ключовим пунктом саме в програмі перемоги так званої Зеленського. Він же згадував її і в своєму виступі в Верховній Раді, і під час перебування в Сполучених Штатах. Тобто це був такий козирний туз в його колоді, але ж до цього треба було зробити якусь домашню роботу. Треба було вивчити, як, які ми можемо ми розпоряджатися тут нашими корисними копалинами і яким чином взагалі можемо щось отримати, якийсь зиск з цього. А, а, а зрештою отримали тільки тепер претензії американців, які, ну, все більше і більше підвищують ставки. Тобто, знаючи манеру поведінки Трампа, можна було передбачити, що він не тільки там проковтне цю наживку,